У приватних домівках, де, здавалося б, усі електроприлади під наглядом, стається більше пожеж, аніж на підприємствах. Опрацьовуючи статистику надзвичайних випадків дві тисячі двадцять третього року, пожежні звертаються до мешканців із закликом дбати про себе та берегти своє життя.
Почнемо з тієї самої статистики, яка наштовхує рятувальників знову і знову нагадувати – обережно з вогнем.
Аналіз пожеж частіше показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правила пожежної безпеки. З початку дві тисячі двадцять третього року у опалювальний період в Кам'янському районі виникло сорок чотири пожежі, пов'язані з опалювальними приладами та обладнанням, в результаті яких дві особи зазнали травм та чотири особи, на жаль, загинули. п'ятнадцять пожеж виникло в місті Кам'янське, в результаті яких дві особи загинуло та одна особа зазнала травм.
Щоб вдома не сталося біди, пожежні Кам'янського району склали для користувачів корисний чек-лист правил безпеки. Одна із небезпек опалювального періоду – чадний газ. Нещодавно у Кам'янському районі сталася трагедія. Від чадного газу загинула родина, троє людей у селищі Аули.
Чадний газ – це газ без кольору і запаху. Під час його дії людина втрачає свідомість, може отруїтися і навіть померти. Джерело смертельного газу можуть бути каміни, печі, газові колонки, газові плити, домашні опалювальні котли, а також двигун автомобіля.
Власникам приватних будинків нагадують, від чистоти димоходів залежить ваша безпека.
Регулярно очищуйте димоходи та димарі від нагромадження сажі. Використовуйте тільки сухі дрова, уникайте спалювання обрізків модрини, черемхи та липи. Не залишайте камін без нагляду, переконайтеся, що вогонь повністю згас.
Наступний важливий момент – безпека на кухні. На носі зимові канікули, коли малеча залишиться вдома без нагляду, тож провести навчальні заходи не буде зайвим.
Залежно від віку, навчайте дітей безпечному користуванню побутовими приладами. Не дозволяйте дітям без вашого нагляду користуватися відкритим вогнем, газовим та електричними приладами. Спільні інтерактивні ігри допоможуть вам розказати дітям про пожежну безпеку та діям у випадку надзвичайних подій вдома.
І наостанок нагадують про важливість дотримання правил при використанні саморобних чи інших опалювальних приладів.
Не використовуйте неякісні саморобні та несправні побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте. І головне, пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно телефонуйте до рятувальників на номер телефону сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.